Всім доброго дня! Вітаю на каналі Країна Самоцвітів. Сьогодні переглянемо з вами декілька новинок, а також частково прикраси з наявності. Розпочнемо відео з намист. З'явились нові намиста з танзанітами. До речі, хто запитував за гіпоалергенні замочки, отут якраз такі. І додатковий ланцюжок, і сам замочок, карабін гіпоалергенний. Танзаніти в огранці чотири міліметри в діаметрі. Такі намиста нанизані на ювелірний тросик, довжина сорок два сантиметри, тобто практично під шийку вони будуть, але плюс п'ять сантиметрів додатковий ланцюжок. Вартість намиста тисяча триста п'ятдесят гривень. Діаметр чотири міліметри і вага тринадцять з половиною грамів. Я спеціально поклала поруч, щоб було видно різницю між більш дорожчим намистом і дешевшим намистом. Тут е, різниця в насиченості синього, синьо-такого фіолетового, синьо-лавандового відтінку. Е, дешевші намиста, вони більш до сірого, сіро-сині, щоб так правильно сформулювати. Далі ось таке намисто, танзаніти, не в огранці, намистинки на збільшення. Це намисто на нитці. Замочок, карабін, біжутерія. На, на збільшення намистинки від трьох з половиною до шести з половиною міліметрів збільшення до центру. Довжина сорок шість сантиметрів, вага двадцять два і вісім грами. Вартість намиста дві тисячі сімсот гривень. Ось такі два варіанти. Намисто з бірюзою, також кульки в огранці. Тут такий мікс і блакитні, і зелені з включеннями. Таке намисто на ювелірному тросику. Діаметр також чотири міліметри, довжина сорок два сантиметри плюс п'ять сантиметрів додатковий ланцюжок.
І, знову ж таки, гіпоалергенна біжутерія. Вартість намиста, так, що я не проговорила, вага десять грамів, вартість намиста тисяча триста п'ятдесят гривень. Бірюза. Наступне каблучка з пренітом. Такий прямокутничок. Розмір вісімнадцять і три, вага шість і вісім грамів, срібло дев'ятсот двадцять п'ятої проби, камінчик вісімнадцять і два на тринадцять з половиною міліметрів. Вартість каблучки тисяча п'ятсот гривень. І можна її запарувати. Є у мене кулон з хризопразом. Ось такий хризопраз, до речі, напівпрозорий. Мені здається, можна чудово їх поєднати. Преніт і хризопраз. Кулон має вагу одинадцять з половиною грамів, камінь тридцять два на двадцять з половиною міліметрів. Вушко шість на п'ять міліметрів. Камінчик відкритий. Вартість кулону дві тисячі. Наступне родохрозити. Маю один комплектик з родохрозитами. Каблучка в розмірі вісімнадцять і сім, діаметр родохрозитів дванадцять міліметрів. Вага каблучки чотири грами. Сережки. Англійський замочок, камінчики відкриті. Вага сережок шість і три грами. Вартість комплекту дві тисячі двісті гривень. По родохрозитам є в мене ще три браслетики. До речі, ось такий новий браслетик, був вже схожий в мене. Є в наявності три браслетики, такі більші, масивніші, і ось такий. Покажу їх, напевно, окремо. Дуже ніжний, більш такий насичено рожевий. На об'єм зап'ястя, вони всі, в принципі, йдуть сімнадцять, сімнадцять і п'ять об'єм зап'ястя. Вартість дві тисячі сімсот гривень.
Сегмент дванадцять і три на дев'ять і один міліметр, двадцять три з половиною грами. І два ось таких браслетики. Покажу їх поближче. Це в мене залишились найдорожчі. Менший браслетик тридцять два і сім грами, більший браслетик сорок сім грамів. По вартості менший три тисячі триста гривень, більший, якщо я не помиляюсь, так, чотири п'ятсот. Ці браслети дуже дорогі, з найдорожчої серії були. Так, по родохрозитам маю ще окремо каблучку. В чому її плюс? Вона роз'ємна, тобто її можна зажати або розжати на розмір, який вам потрібен. Досить така виглядає масивною. Камінь тридцять один на двадцять чотири міліметри. Можна додати, до речі, ось ці краще, такої форми краще підійдуть сюди, тому що тут він яскравіше рожевий, більш яскравий такий. А ось такі браслетики чудово до неї підійдуть. Камінь тридцять один на двадцять чотири в каблучці, вага сімнадцять і шість грамів. Тут досить багато срібла. Широка шинка. Вартість каблучки дві тисячі двісті гривень. По родохрозитам все. Далі хочу показати рутиловий кварц. Є в мене чудовий комплектик. Тут треба якось поближче, напевно, показувати камінчики. Тут, тут такі тонесенькі волокна рутилу. Рутиловий кварц комплект. Каблучка в розмірі вісімнадцять і три. Вага каблучки шість з половиною грамів. Рутилові кварци вісімнадцять з половиною на тринадцять міліметрів. Сережки десять грамів, англійський замочок, камінчики відкриті. Вартість комплекту чотири тисячі двісті гривень. І сюди шикарно можна додати браслет. Всі вироби в сріблі дев'ятсот двадцять п'ятої проби. Браслет з рутиловими кварцами. Подивіться, як це шикарно виглядає. Мені дуже подобається. Так, по браслету розповідатиму, напевно, окремо.
Вага двадцять два грами. На об'єм зап'ястя до вісімнадцяти сантиметрів. Тут це центральний камінчик, він овальної форми, інші крапельки. Замочок карабін. Зворотній бік. Сегменти шістнадцять на дванадцять міліметрів, двадцять два грами. Вартість браслету чотири тисячі триста гривень. І по рутиловим кварцам маю ще дуже гарні два браслетики. Зверніть увагу на цей браслет, тут шикарна якість каменю. Шикарно просто. Мені хочеться назвати не рутиловий кварц, а рутил в гірському кришталі. Настільки він практично прозорий. Ну, вживу він краще, от чесно, дівчата, аніж на відео я дивлюсь. По цьому браслету діаметр намистин одинадцять з половиною міліметрів, на об'єм зап'ястя до дев'ятнадцяти сантиметрів. Вартість дві тисячі шістсот гривень. Один єдиний він в мене, великий я маю на увазі. І менший діаметр вісім міліметрів на сімнадцять сантиметрів зап'ястя. Він вже не такий прозорий, але тут, мені здається, більше рутилу, волокон рутилу. Десь якась ворсинка прилипла. Вартість тисяча двісті гривень. Ось такий браслетик. Ось так виглядатиме на зап'ясті. Далі декілька браслетів. Мені вдалося викупити ще чотири браслети з тих, які ви запитували. Браслет з серафінітом. Це взагалі у нас рідкість, щоб саме плаский широкий браслет з серафінітом. Клінохлор. Браслет має вагу тридцять вісім і вісім грамів, на зап'ястя вісімнадцять, максимум вісімнадцять з половиною сантиметрів. Сегмент п'ятнадцять і п'ять на дванадцять міліметрів, товщина доволі такий товс-, товстенький, товщина браслету шість міліметрів. Браслет один єдиний, а, і поки що більше їх, дівчата, не буде, це один викупила. Вартість три тисячі вісімсот гривень.
Часто в мене запитували, дівчата, хто запитував, ось він один одненький є. Наступне блакитний агат. Він на велику руку, була в нас така серія, пам'ятаєте, під викуп ми замовляли з вами. Браслет на зап'ястя двадцять, навіть більше сантиметрів, він такий об'ємний. Сегмент дванадцять на дев'ять міліметрів. Вага браслету тридцять грамів. Дуже ніжний, ніжний, ніжний. Дивіться. Вартість браслету дві тисячі вісімсот гривень. Це такі топові по якості камені. Також мене запитували, нагадайте, будь ласка, дівчата, хто його хотів. Тому що в мене під запис було, що його запитували, і я не записала, хто в мене з дівчат його питав. Далі браслет «Фантомний кварц». На зап'ястя вісімнадцять з половиною, максимум дев'ятнадцять сантиметрів. Вага сорок грамів, сегмент п'ятнадцять на одинадцять міліметрів. Вартість браслету сімсот п'ятдесят гривень. І по браслетам ще один браслетик з берилами, дуже-дуже ніжний. Ніжний, ніжний. Намистинки в огранці. На зап'ястя дев'ятнадцять, дев'ятнадцять з половиною навіть він великий такий по об'єму. Вага двадцять дев'ять грамів, сегмент дванадцять і п'ять на дев'ять і п'ять міліметрів. Вартість сімсот гривень. І наостанок хочу показати ще декілька комплектів та каблучку з перлинками. Комплект класичний з білими перлинами. Каблучка у вісімнадцятому розмірі, діаметр перлинок дев'ять міліметрів. Вага каблучки три грами, вага сережок чотири і сім грам, грамів. Ось такий зворотній бік сережок. Так, обіграна перлинка гарно. Англійський замочок. Вартість комплекту дві тисячі триста п'ятдесят гривень. Такі молочні перлинки. Класична, класична класика. Наступний комплектик – сірі барочні перлинки. Вони сірі, але тут зелено-фіолетові переливи. Вам їх видно більш як зелені, а мені вживу їх видно зелено трошки з фіолетовими такими.
Барочні перлини. Каблучка в розмірі сімнадцять і сім, діаметр перлинок тринадцять з половиною міліметрів. Вага каблучки три і шість грамів, вага сережок шість грамів. Англійський замочок, перлинки відкриті. Вартість комплекту дві тисячі двісті п'ятдесят гривень. По перлинкам ще один комплектик, також такий досить класичний, з сірими перлинками. Каблучка в розмірі вісімнадцять і два. Діаметр перлинок сім з половиною міліметрів. Також дуже цікавий, дуже ніжний, дівочий такий. Мені подобається. Вага каблучки три з половиною грами, вага сережок чотири і сім грамів. Зворотній бік, подивіться, як цікаво зроблено. Англійський замочок. І вартість комплекту дві тисячі шістсот п'ятдесят гривень. На сьогодні у мене все. Всім дуже дякую за увагу. Долучайтесь, будь ласка, до Viber-спільноти, де ви можете переглянути всі прикраси в наявності. Замовлення я приймаю у Viber, контактний номер телефону та посилання на Viber-спільноту я залишаю, як завжди, у першому коментарі до кожного відео. Всім ще раз дякую, гарного дня та чудового настрою!